Ну, а зараз трішки про фестиваль. Фестиваль відбувався у трьох номінаціях, а саме:
Вокально-естрадне виконання.
ця номінація проходила у двох конкурсах,
Шлях до зірки і Вікторія.
а також художнє читання та хореографічний конкурс.
І ми познайомимо вас з складом журі, що дуже об'єктивно і компетентно оцінювало усіх конкурсантів фестивалю.
Голова оргкомітету Терещенко Олександр Борисович, заслужений працівник культури, начальник відділу культури Богуславської районної державної адміністрації.
Йому допомагали Яніна Старинець, художній керівник Богуславського районного будинку культури, учасниця міжнародного Калелія Гранд фестивалю «Алегрія», Іспанія.
Денис Тягнирядно, викладач Богуславської школи мистецтв, вокаліст гурту «Троянда пустелі» та переможець фестивалю «Зорецвіт» дві тисячі сьомого року.
Вікторія Трушковська, методист Богуславського районного будинку культури.
Горянський Олег, чемпіон України в латиноамериканській програмі «Формейн», канди...
Formation?
«Формейшн», кандидат у майстра спорт спортивного бального танцю, актор театру мюзиклу Комель...
Formation, так.
«Комельфо».
Світлана Заляшко, хореограф спортивно-тренувального центру «Льодограй».
Олександра Руденко, завуч Богуславської школи мистецтв, учасниця міжнародного Калелія Гранд фестивалю «Алегрія», Іспанія.
Тетяна Лаговська, культорганізатор Богуславського центру дитячої та юнацької творчості.
Так, ну що ж, із журі ми вас познайомили, ви їх запам'ятали, усі претензії до них, а не до нас. І давайте гучними оплесками подякуємо нашому вельми шановному журі за їхню зроблену роботу.
А від нас прийміть найщиріші привітання з побажанням і з легкою заздрістю, бо для вас конкурсна програма для них закінчилася, а наша робота тільки почалась. Тож зустрічайте першого учасника фестивалю «Зорецвіт» тріо «Дріботушечки» з піснею «На нашій Україні».
Зустрічайте гучними оплесками.
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. На нашій Україні і зорі найясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому садку. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.